Як колір, який найчастіше асоціюється із сонцем, жовтий символізує щастя, позитив та енергію в сучасному декорі. Якщо пофарбувати дитячу кімнату в лимонно-жовтий, кажуть, що дитина буде креативним і життєрадісним. Додайте соняшникових відтінків на кухні, і ви станете більш оптимістичним. Те ж саме працює і в дизайні саду. Група жовтих ірисів біля задніх дверей підніме настрій кожного разу, коли ви виходите у двір. Горщик з чорнобривцями на терасі змусить посміхатися, а розсипані по ділянці рудбеки, чорноокі Сьюзен, будуть зігрівати сад до пізньої осені. Не дивно, що багато хто з нас вибирають жовті тюльпани для весняного саду. Маса жовтих тюльпанів, що колишуться у дворі, це радісний сигнал після довгої сірої зими і провісник сонячних днів. Але з десятками сортів жовтих тюльпанів буває складно визначитися. Тому я зібрав фотографії та характеристики 20 моїх улюблених жовтих тюльпанів, щоб вам було легше вибрати. Golden Charm. Ботанічна назва – Тулипе Golden Charm. Тип рослини – цибулинна. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – 7-10 см. Зони морозостійкості – 3-8. Низькорослий і мініатюрний Golden Charm часто плутають з крокусами. У нього загострені, зіркоподібні жовті пелюстки з кремово-білою облямівкою і яскравими жовтими тичинками. Листя тонкі, плямисті і розлогі. Цей сорт легко натуралізується, створюючи ефект почвопокривного рослини. Відмінно підходить для посадки під деревами або на нерівних ділянках. Sun Gold. Ботанічна назва – Тюлипа Sun Gold. Тип рослини – цибулинна. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – 45-60 см. Зони морозостійкості – 3-8. Класичний яйцеподібний бутон і довгі міцні стебла роблять Sun Gold представником тріумфальних тюльпанів. Пелюстки сонячно-жовті, стебла оливково-зелені з бордовими смужками. Спробуйте посадити його з білими пролісками або крокусами для ніжного романтичного ефекту. Або поєднуйте з мускарі для яскравого контрасту. Монте Карло. Ботанічна назва – Тулипе Монте Карло. Тип рослини – цибулинна. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – 20-30 см.
Зони морозостійкості 3-8. Лимонно-жовті махрові квіти цього тюльпана нагадують півонії. Пелюстки злегка гофровані і щільно укладені. Листя яскраво-зелені, тонкі і невисокі. Монте Карло має легкий приємний аромат, тому його часто садять уздовж доріжок і біля входу. Також він відмінно підходить для зрізання. Yellow Marguerite. Ботанічна назва Тулипе Yellow Marguerite. Тип рослини цибулинна. Вимоги до сонця повне сонце. Висота 35-40 см. Зони морозостійкості 3-8. Махровий ранній тюльпан з щільними квітами шириною близько 7 см. Канарково-жовті пелюстки мають червону і зелену штрихування, створюючи двоколірний ефект. Стебла міцні, витримують вітер. Відмінно виглядає в горщиках або на передньому плані міксбордерів. Big Smile. Ботанічна назва Тулипе Big Smile. Тип рослини цибулинна. Вимоги до сонця повне сонце. Висота 60-65 см. Зони морозостійкості 3-8. Простий і елегантний, з класичною яйцевидною формою і пелюстками кольору яєчного жовтка. Стебла довгі, але міцні. Листя вузькі, оливково-зелені. Садять групою для яскравої жовтої плями в саду. Gold Fever. Ботанічна назва Тулипе Gold Fever. Тип рослини цибулинна. Вимоги до сонця повне сонце. Висота 40-45 см. Зони морозостійкості 3-8. Квіти медового відтінку, багатошарові, нагадують троянди. Листя сіро-зелені. Володіє приємним ароматом, хороший для посадки біля вікон і в зрізку. Поєднуйте з фіалками та темнофіолетовими тюльпанами для класичної весняної палітри. Алтеака. Ботанічна назва Тулипе Алтеака. Тип рослини цибулинна. Вимоги до сонця повне сонце. Висота 15-25 см. Зони морозостійкості 3-8. Низькорослий, з зірчастими лимонно-жовтими квітами. Листя тонкі, пониклі. Легко натуралізується, підходить для посадки під високими рослинами. West Point.
Ботанічна назва Тулипе Вест Пойнт. Тип рослини цибулинна. Вимоги до сонця повне сонце. Висота 40-55 см. Зони морозостійкості 3-8. Лилецветний тюльпан з загостреними пелюстками, які витончено згинаються. Квіти великі, з яскраво-зеленими тичинками. Ідеальний для посадки в міксбордерах або в вазонах біля входу. Колпакаускена. Ботанічна назва Тулипе колпакаускена. Тип рослини цибулинна. Вимоги до сонця повне сонце. Висота 15-20 см. Зони морозостійкості 3-8. Старовинний сорт з двоколірним листям і блідожовтими пелюстками, відтіненими рожево-червоним. Висаджуйте на передньому плані або біля червоних тюльпанів. Вероуне. Ботанічна назва Тулипе Вероуне. Тип рослини цибулинна. Вимоги до сонця повне сонце. Висота 25-40 см. Зони морозостійкості 3-8. Махровий ранній тюльпан з кремово-жовтими квітами, що нагадують троянди. Пелюстки з зеленими і червоними штрихами. Ароматний, хороший для посадки біля доріжок і взрізку. Ентуанет. Ботанічна назва Тулипе Ентуанет. Тип рослини цибулинна. Вимоги до сонця повне сонце. Висота 40-50 см. Зони морозостійкості 3-8. На кожному стеблі 3-4 квітки. Пелюстки жовті з рожево-малиновими відтінками. Листя вузькі, з білими смужками. Садять групами для ефекту букета. Монсалая. Ботанічна назва Тулипе Монсалая. Тип рослини цибулинна. Вимоги до сонця повне сонце. Висота 20-30 см. Зони морозостійкості 3-8. Яскраво-жовті махрові квіти з червоними штрихами. Ароматні, з міцними стеблами. Цвіте довго, підходить для зрізання. Moonlight Girl. Ботанічна назва Тулипе Moonlight Girl. Тип рослини цибулинна. Вимоги до сонця повне сонце. Висота 40-50 см. Зони морозостійкості 3-8. Лилецветний тюльпан з витонченими пелюстками, жовтими біля основи і кремовими по краях. Поєднуйте з бусковими і фіолетовими квітами для ніжного весняного саду. Тарде.
Ботанічна назва Тюлипатада. Тип рослини цибулинна. Вимоги до сонця повне сонце. Висота 10-15 см. Зони морозостійкості 3-8. Зірчасті квіти з жовтою серединкою і білими кінчиками. Низькорослий, легко розростається. Після цвітіння залишаються декоративні насіннєві коробочки. Салфстрайс. Ботанічна назва Тулипе Салфстрайс. Тип рослини цибулинна. Вимоги до сонця повне сонце. Висота 20-30 см. Зони морозостійкості 3-8. Золотисті бутони з зеленими і бордовими штрихами. Квіти лілієподібні, пелюстки злегка закручуються. Легко натуралізується, підходить для природних садів. Хоукес Поукес. Ботанічна назва Тулипе Хоукес Поукес. Тип рослини цибулинна. Вимоги до сонця повне сонце. Висота 60-75 см. Зони морозостійкості 3-8. Великі чашоподібні квіти до 15 см в діаметрі. Пелюстки жовті з червоними і рожевими прожилками. Високий, з міцними стеблами. Відмінно виглядає в групі. Secret Perfume. Ботанічна назва Тулипе Secret Perfume. Тип рослини цибулинна. Вимоги до сонця повне сонце. Висота 35-40 см. Зони морозостійкості 3-8. Махровий ранній тюльпан з кремово-жовтими пелюстками. Володіє сильним ароматом. Хороший для посадки у доріжок і взрізку. Bright Gem. Ботанічна назва Тулипе Байлентме Bright Gem. Тип рослини цибулинна. Вимоги до сонця повне сонце. Висота 10-15 см. Зони морозостійкості 3-8. Грушоподібні квіти кольору іриски до кінця цвітіння набувають абрикосовий відтінок. Підходить для кам'янистих садів і схилів. Fringed Elegance. Ботанічна назва Тулипе Fringed Elegance. Тип рослини цибулинна. Вимоги до сонця повне сонце. Висота 45-55 см.
Зони морозостійкості 3-8. Пелюстки з бахромчастими краями, кремово-жовті. Листя темно-зелені. Цвіте до 3 тижнів. Поєднуйте з білими нарцисами. Ice Cream Banana. Ботанічна назва – Тулипе, Ice Cream Banana. Тип рослини – цибулинна. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – 25 см. Зони морозостійкості 3-8. Махровий пізній тюльпан з лимонно-жовтими пелюстками і рожевим підставою. Довго цвіте, створює яскравий акцент. Укладення. Жовтий може бути ніжним і романтичним або яскравим і тропічним. Перш ніж вибрати сорт, подумайте, який ефект ви хочете створити. Оцініть вже ростуть в саду багаторічники та інші весняні цибулинні. Якщо у вас є пауза всередині весни, спробуйте гібриди Дарвіна. Якщо хочете щось ніжне і ароматне, махрові ранні тюльпани. А для екзотики вибирайте попугайні сорти. Жовті тюльпани принесуть в сад сонячний настрій і радість.